Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш закликав Євросоюз прийняти рішення про повернення українських громадян призовного віку до України. За його словами, якщо Україна звернеться за допомогою, то Польща її надасть. Дуже важливо, щоб це було рішення на європейському рівні. І знаю, що розмови між Києвом і Брюсселем на цю тему тривають. Рішення на європейському рівні дають повну ефективність цих дій. В таких рішеннях ми зацікавлені, сказав міністр оборони. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна сьогодні в ефірі телеканалу TVP Інфо сказав, що український уряд ще не звертався до польської сторони з питанням про відправлення українських чоловіків, які перебувають у Польщі, на батьківщину. Але коли таке звернення буде, то польська сторона буде діяти відповідно до польського та європейського законодавства. Пам'ятаємо одну річ, що у частини цих осіб, які перебувають у Польщі, закінчується термін дій дозволів на проживання, тому ми можемо, наприклад, не надавати цих дозволів, сказав заступник міністра закордонних справ. На запитання щодо можливого звернення українського уряду до Польщі з пропозицією не продовжувати дозвіл на проживання чоловікам у віці 18-60 років, Анджей Шейна відповів: ми точно не будемо захищати ухилянтів.